Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему Conditionals і, зокрема, підтему Wishes. Нереальна умова зі всіма випливаючими звідси наслідками. І в нас є вправи з Round-Up четвертого, посилання на книжку в описі відео, посилання на скріни також в описі відео є. І я спробую зараз зробити всі ці три вправи, бо вони всі пов'язані між собою. Тут всюди є одне й те саме, по суті, задача. Write what she wishes. Напишіть, що людина хоче. Людині не подобається щось, вона чогось хоче, і треба написати. Ну, подивимося на зразок. Тут перше за нас вже подумали. Значить, вихідне речення в нас: The house is so old and dirty. Будинок є такий старий і брудний. Значить, що ми маємо? Перше, ми ставимо I wish. Це наш перший блок. Далі ми беремо і говоримо не те, що є насправді, а те, чого ми бажаємо. Тобто нам треба скласти нереальну ситуацію. При цьому оце is заміняється на оце, або wasn't, або weren't. Себто, якщо тут нема заперечення, то в нашому бажанні заперечення буде. І навпаки, якщо в реальній ситуації є якийсь негатив, в нашому побажанні негативу не буде. Можна wasn't, можна weren't, без різниці. Wasn't більш informal, weren't більш formal, це таке, кому що більше до вподоби. І далі все абсолютно те саме, so old and dirty не змінюється. Тобто, по суті, ми замінюємо тільки дієслово. Но це тут, в першому реченні, так, можливо, далі нам доводиться заміняти щось більше. Отже, друге речення. She has to paint it. Вона повинна його пофарбувати. Це реальність. Значить, в е, побажанні хотілося б, щоб його не фарбувати. От якось так. Себто ставимо тут I wish. І далі тут від лиця Анни ніби все говориться. She буде I. І далі зауважимо, в нас має бути минулий час, тому що в нас умова нереальна другого типу, тобто нереальна умова теперішнього і майбутнього часу. Тому I didn't have to paint it. Have to – це нібито модальне дієслово, йому потрібно допоміжне. I didn't have to paint it. Ось так воно буде робитися зі всіма реченнями. Далі наступне. The house doesn't have central heating. В будинку немає центрального опалення. У нас doesn't have, ось наше ключове слово, що нам цікаво.
Е, Це буде в минулому часі, і це, на відміну від реальності, тут заперечення, значить, в нашій нереальності буде ствердження. І вийде десь так. I wish the house. І замість doesn't have ми ставимо had. Заперечення пропадає. Central heating. Себто шкода, що в будинку нема центрального опалення. Або якщо дослівно, я бажаю, щоб будинок мав центральне опалення. Далі останнє. The kitchen is small. Кухня маленька. Відповідно, ми бажаємо чого? Щоб кухня була більшою. I wish. Далі the kitchen. Далі знову перебудовуємо все в минулий час. І пишемо бажане, що ми хочемо, щоб кухня була більшою. Отже, were або was. І можна сказати bigger, більше, а можна сказати просто big. І це теж буде добре. В принципі, тут можна буде як варіант сказати ще were not so small. Можна і так вийти з положення, це вже що кому більше подобається. Далі наступна друга вправа. Знову ж таки, Педро щось хоче, е, щоб в майбутньому щось відбулося. Е, Pedro wants things to be different in the future. Оце дуже важливо. Тут in the future. Ну і треба написати, що він хоче. Отже, перше, I want my father to give me more pocket money. Хочу, щоб мій батько давав мені більше грошей. Що ми маємо? I wish – це замість I want. Себто оце трансформується в це. Ми зараз побачимо, що тут все простіше набагато. Далі my father збереглося. Далі to give me more money. Тут в вихідному реченні ми маємо е, таке явище, яке називається складний додаток, complex object. По суті, це зворот. В нашому реченні це все пропадає, і замість to give me ми ставимо would give me. Ось що у нас міняється, ось появляється would. Кожен раз, коли я хочу пожалітися на чиюсь поведінку або на явище природи якісь, ну, скажімо так, такі явища, які від мене ніяк не залежать. Тобто я не можу на них повпливати, я не можу вплинути на поведінку інших людей, я не можу вплинути на клімат, я не можу вплинути там, ну не знаю, на якісь фізичні процеси. Е, я маю право в такої, в такій ситуації ставити would. І тому візьмемо наступне речення. I want my sister to stop using my computer. Я хочу, щоб моя сестра перестала користуватися моїм комп'ютером. Значить, I wish буде. Далі my sister. Тут треба розуміти, коли ми таке говоримо, ми не задоволені ситуацією. Ми, е, нам не подобається те, що відбувається. Далі would, а далі нічого не змінюється, все решта як було. Stop using my computer. Зауважимо, що в попередньому випадку Ми заміняли дієслово з теперішнього на минулий час. Тут ми такого не робимо. Тому що тут, по суті, немає як такої умови. Тут є побажання, і would виступає тут як модальне дієслово. Власне, тому цю тему виділяють в окрему тему. Вона нібито і про умови, і нібито не дуже. Далі наступне. I don't want my mother to make me eat vegetables. Не хочу, щоб моя мама змушувала мене їсти овочі. Отже, знову I wish. Далі my mom або my mother. Далі would. А далі все те саме. І тут у нас є один хитрий момент. Зауважимо, що тут I don't want. Тут всюди було I want, а тут I don't want. Тобто заперечення. Ми хочемо протилежного. Що робити? Е, чи можна would not поставити? Можна, без проблем. А можна зробити ось так. Would stop making me eat. Теж можна. Або, якщо ми так не хочемо, можна і ось так. Would not make. І далі все те саме. Далі четверте. I wish. І далі вже my brother to take my skateboard. Тут буде. Хотілося б, щоб мій брат не брав мій скейтборд. My brother would not. І далі take my skateboard. Тепер, якщо ми подивимося на всі ці речення, ми побачимо одну цікаву річ. І в першому, і в другому, і в третьому, і в четвертому ми висловлюємо бажання щодо поведінки інших людей. Якщо ми подивимося на перші чотири речення, тут ми висловлювали бажання як щодо інших об'єктів, скажімо так, так і щодо себе. Ну, зокрема, в другому реченні I wish I didn't have to paint it. Тепер питання. Чи можна в другому оцьому блоці, як, чи можна сказати, приміром, I wish I would stop eating vegetables, чи щось таке. Не суть важливо зараз, наскільки це абсурдно. Ні, не можна. Щодо себе такі побажання не можна робити, тому I wish I would ми ніколи ніде не зустрінемо. Далі третє. Третє в нас Ted regrets what he did or didn't do. Пам'ятаймо, йдеться про минулий час. He did or didn't do. Тобто в нас умова третього типу, і зараз всюди будуть past perfect стояти. Ted was naughty in class. I wish I hadn't been naughty in class. Hadn't been. Шкода, що я е, був е, погано поводився в класі. І далі все буде абсолютно те саме. I wish. Це вже відбулося. І тепер тільки залишається шкодувати про те, що я зробила або не зробила. Ну тут didn't hear the teacher's question. Він не чув питання вчителя. Шкода, що я не чув питання вчителя. I wish I had heard. Зникає заперечення, тому що нам треба протилежну до реальності ситуацію. Далі третє. She got angry with him. Вона на нього розізлилася. Тобто шкода, що вона на мене розізлилася. Ми говоримо від імені Теда. I wish. Це вчителька, напевно, я так розумію. І далі she had not got angry. І далі with me.
Ось наш past perfect, на відміну від того, що тут. І останнє: The teacher wrote a note to his parents. Отже, шкода, що вчителька написала якусь е, записку батькам. Ну, скоріш за все, про його хорошу поведінку. I wish, шкода, що вона написала. Краще б вона не писала. І, відповідно, тут буде заперечення, тому що тут у нас ствердження The teacher had not written a note. І далі to my parents. Ось, власне, і все. Себто wish має три, по великому рахунку, випадки. Взагалі-то він має більше випадків, але тут у нас три таких базових. Перший випадок — це коли ми шкодуємо про теперішнє, і тоді в нас past simple буде стояти, і нереальна ситуація. Далі, друге, шкодування про майбутнє, причому а, про те, що ми не можемо змінити. Тоді в нас буде would і, в принципі, те, про що ми шкодуємо, без всяких змін. Тобто тут буде реальність, скажімо так, з would. І третє, це коли ми шкодуємо про минуле, те, що вже відбулося або могло відбутися, але не відбулося. І, відповідно, тоді в нас буде past perfect. Ось і весь wish. Це таке основне, що обов'язково треба знати, без чого неможливо обійтися. Тому посилання на теорію буде в описі відео, посилання на книжку, нагадую ще раз, буде також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.